Танк Т дев'яносто М «Прорив» вже місяць тримав наші позиції у постійному страху і напрузі. Він з'являвся раптово, випускав кілька снарядів і зникав за лісосмугою, залишаючи після себе чорний дим і вибухнуту землю. І ніхто не міг нічого вдіяти проти нього. Кожен вихід цієї машини означав нові втрати – уламки, контузії. І навіть ті, хто залишався живим, відчували безсилля. Бо звичайні протитанкові засоби не брали його броню, а артилерія просто не встигала накрити його вчасно. У підрозділах ходили чутки, що танк має особливий екіпаж, який добре знає місцевість і спеціально тренований для таких рейдів. Хтось казав, що у нього прямий зв'язок із вищим командуванням, а інші жартували, що він їздить за якимось власним розкладом, наче примара, яка виходить лише вночі. Але кожен жарт швидко стишувався після чергового його удару. Тиша на фронті перестала бути спокоєм, бо всі чекали, що зараз знову загуркотить його двигун і розітнеться земля від пострілу. Командування батальйону не раз намагалося знайти рішення. Пробували вираховувати маршрути, давали координати артилерії, але все було даремно. Танк завжди встигав відійти у безпечну зону. Ми відчували, що він кошмарить нас не лише вогнем, а й психологічно, кожного дня підриваючи віру в те, що його можна зупинити. І тоді на позиції прибув підрозділ Сил спеціальних операцій. Вони приїхали скромно, без параду і шуму, кілька машин, кілька людей у спокійній, впевненій манері. Але відразу стало зрозуміло, що це інший рівень. Їхній командир зайшов у штаб, привітався коротко і запитав просте питання: «Чим ми можемо допомогти?» Начальник штабу навіть не роздумував. Є танк Т дев'яносто М. Він місяць тримає нас у страху. Знищіть його. Командир сил спеціальних операцій лише кивнув і сказав: «Добре, нам потрібні всі дані». Розвідка батальйону швидко принесла карти, позначки, фотографії з дронів і доповіді спостерігачів. На карті з'явилися червоні точки, місця, де його бачили, напрямки руху, часи, коли він виходив. Було видно, що він діяв за певним ритмом, але завжди змінював дрібниці, ніби відчував, що за ним стежать. Командир сил спеціальних операцій уважно вивчав карту, креслив лінії, поєднував точки, малював маршрути. Через кілька хвилин він сказав: «Він не випадковий, він мисливець. У нього є схема, і ми зламаємо цю схему». Від цих слів у нас з'явилося відчуття, що вперше за місяць ситуацію можна змінити.
Планування почалося того ж вечора. Сили спеціальних операцій поділили свій підрозділ на групи – спостереження, удар, прикриття. Група спостереження мала вийти на фланги і вести безперервний контроль за полем. Група удару отримала протитанкові комплекси, дрони камікадзе та мінні закладки. Їхнім завданням було нанести вирішальний удар. Група прикриття мала забезпечити відхід, прикривати вогнем і створювати хаос, якщо ворог почне контратаку. Ми, звичайна піхота, мали допомогти інформацією, створити ілюзію активності, але головну роль брали на себе вони. Вони працювали спокійно, без метушні, перевіряли спорядження, тестували дрони, готували П Т Р К. І все це виглядало впевнено і професійно. Ми дивилися на них і відчували, що це справжні мисливці, які вийшли на полювання. Перші дві ночі вони присвятили розвідці. Виходили в темряві, рухалися так тихо, що навіть ми не завжди помічали, коли вони покидали позиції. Використовували тепловізори, дрони-розвідники, слухали землю, прислухалися до звуків двигуна. Виявилося, що танк майже завжди використовував одну й ту ж лісосмугу для виходу, тільки змінював точку появи на кількасот метрів. Це було як нора звіра, що ховає свої сліди, але все одно залишається у своєму ареалі. На третю ніч вони вже мали повну картину його маршруту.
Вони показали нам відео з дрона. Темне поле, і раптом із лісосмуги виповзає силует. Величезний, важкий. Тепловізор видає його яскравим сяйвом, а він повільно просувається вперед. Ми дивилися і розуміли, що він не невразливий, просто потрібні точність і терпіння.
Наступного дня у штабі зібралися знову. Командир сил спеціальних операцій розклав карту і сказав: «Ми його візьмемо, але це буде полювання, не битва. Ми маємо чекати моменту». Вони розробили кілька сценаріїв. Перший – атака П Т Р К із засідки, коли він вийде на відкриту ділянку. Другий – дрони камікадзе, які підуть зверху, коли він зупиниться. Третій – мінні пастки на дорозі, якою він користується найчастіше. Але найголовніше – це координація. Вони пояснили нам, що головне не спроба одразу знищити, а створення ситуації, де танк не зможе відійти. І тоді його доб'ють. Ми слухали їх і відчували, що це зовсім інший рівень мислення. Вони не просто хотіли підбити машину, вони готували цілу операцію.
Того вечора група спостереження вирушила на свої точки.
Вони зайняли позиції на пагорбах, у покинутих хатах, у ярах. Їхні очі й вуха тепер були скрізь.
Група удару залишалася готовою, перевіряючи пускові установки і готуючи дрони. Прикриття зайняло укриття ближче до наших позицій, щоб забезпечити швидкий відхід. Ми сиділи в бліндажах і слухали по рації короткі повідомлення. Позиція зайнята. Спостереження готове. Зв'язок стабільний. Усе було як у годиннику. Перша ніч спостереження пройшла без появи танка. Він не вийшов, і це нервувало ще більше, ніж його присутність. Ми відчували, що він десь там, у темряві, але чомусь вирішив не показуватися. Друга ніч принесла перші результати. Спостережна група передала, що чула гул двигуна з лісосмуги, але танк не виїхав. Можливо, екіпаж перевіряв дорогу, можливо, щось підозрював. Командир сил спеціальних операцій лише сказав: він відчуває, що за ним стежать, але це добре. Ми будемо ще терплячішими. На третю ніч дрон зафіксував сліди гусениць на дорозі, свіжі, ще вологі після дощу. Це означало, що танк був тут зовсім недавно. Спостережна група відправила координати, і на карті з'явився чіткий маршрут. Тепер ми знали його шлях. У штабі була тиша, коли командир сказав: «Наступна ніч. Ми його зустрінемо». Наступна ніч принесла напругу, яка відчувалася в кожному русі. Спостережні групи зайняли свої позиції ще до заходу сонця. Дрони висіли високо в небі, ловлячи кожен рух у темряві. Ударна група перевірила П Т Р К і підготувала дрони камікадзе. Прикриття виставило кулемети і міномети, готові до вогню у відповідь. Усі знали – сьогодні буде контакт. Тиша стояла така, що чути було, як працюють рації, як клацають кнопки, як хтось злегка видихає у мікрофон, і саме тоді пролунав перший сигнал. Є звук двигуна, рух із лісосмуги. Усі відразу напружилися. Командир сил спеціальних операцій тихим голосом підтвердив: «Готуємось, чекаємо. Без команд не стріляти». З темряви, яку розрізав тепловізор, виринув силует, величезний і повільний. Це був він, Т дев'яносто М «Прорив», що вже місяць тримав нас у жаху. Він повільно повз полем. Гусениці стискали вологу землю. Вежа оберталася, немов він відчував, що за ним стежать. Він зупинився, вистрілив один раз у наші старі позиції, земля здригнулася від вибуху, далі рушив ще метрів на тридцять і знову зупинився. Спостережна група передавала координати, ударна група тримала його на прицілі, але командир стримував усіх. Чекаємо. Хай зайде далі. Хай відчує себе в безпеці. Напруга була нестерпна. Кожен чекав наказу, але наказ не звучав. Лише тиша і звук мотора.
Танку супроводжували два Б М П з піхотою. Вони йшли трохи позаду. Висадили кількох бійців, які розосередилися, наче відчували, що тут може бути небезпечно. Сил спеціальних операцій діяли холодно. Командир знову сказав: «Не ведемо вогонь. Головна ціль – танк». Він ще раз вистрілив. Цього разу ближче до наших передових окопів, і ми, сидячи у бліндажах, відчули, як повітря розірвала хвиля вибуху. Але цього разу ми знали. Це може бути його останній постріл. Коли він зрушив далі й опинився рівно в зоні, яку готувала мінна група, пролунала команда «Пуск». Перша ракета П Т Р К полетіла в ніч. Слід світла прорізав темряву, всі затамували подих. Але танк наче відчув небезпеку. Він різко зупинився. Вежа розвернулася, і ракета врізалася в землю за кілька метрів від нього. Вибухнула, засвітивши поле. Танкісти зрозуміли, що на них полюють. Двигун заревів, гармата вистрілила у напрямку пуску. Шматок пагорба піднявся у повітря. Прикриття відразу відкрило вогонь із кулеметів і мінометів, щоб збити ворога з пантелику. Рація заповнилася короткими командами. «Другий пуск! Дрон у повітрі! Прикриття працює!» Другий П Т Р К зірвався. Летів точно в борт. Але в цей момент танк дав задній хід, і ракета вибухнула позаду нього, знову не завдавши смертельного удару. Це був бій не лише зброї. Це була дуель нервів. Танк відчував загрозу, а сили спеціальних операцій шукали момент для точного удару. У цей момент у бій увійшли дрони камікадзе. Перший пікірував прямо зверху, ударив у Б М П і розірвав його на частини. Другий врізався поруч із танком, вибухнувши з боку вежі. Полум'я облизало броню, але машина ще трималася. Танк почав відстрілювати теплові пастки. Його кулемет засипав трасерами поле. Піхота ворога відкрила хаотичний вогонь, намагаючись влучити у дронів і позиції наших спостерігачів. Командир сил спеціальних операцій залишався холодним. Тримати дистанцію. Головна ціль ще жива. Група прикриття відпрацювала мінометами по другому Б М П, і він загорівся. Піхота почала розбігатися, але танк не відступав. Він розвернувся, наче хотів прорватися назад у лісосмугу. Тоді пролунала команда. Третій пуск. Зараз або ніколи. Третій П Т Р К злетів у ніч. Усі дивилися, як він летить до цілі. Цього разу екіпаж не встиг зреагувати, ракета вдарила у гусеницю, вибух здійняв землю і полум'я. Танк різко здригнувся, його рух зупинився. Він ще намагався давати газ, але гусениця злетіла, і машина почала диміти.
Це був перший успіх. Танк стояв на місці, але ще живий. Його гармата повернулася у бік наших позицій, і він вистрілив у відчаї. Уламки засипали спостережний пункт. Одна людина отримала контузію, але залишилася живою. У цей момент дрони камікадзе зробили останній захід. Один із них увійшов у дах вежі, вибухнув, і полум'я вирвалося з люків. Ще кілька секунд танк намагався боротися, але потім стих. Усі слухали тишу в раціях, і командир сил спеціальних операцій сказав лише одне: «Ціль знищена». Поле горіло. Уламки бронетехніки світилися у темряві. Піхота ворога відступала, залишаючи все позаду. Ми в бліндажах вибухнули від полегшення. Це було як кінець довгого кошмару, що тривав місяць.
Але для сил спеціальних операцій це була лише робота. Вони швидко зібралися, відтягнули своїх, перевірили обладнання і почали відхід. Вони не святкували, не кричали. Їхні обличчя залишалися спокійними, наче вони просто виконали завдання. Командир зайшов у штаб, доповів сухо: танк знищено, втрати мінімальні, один контузія. І пішов перевіряти своїх людей. Ми ще довго стояли біля окопів і дивилися у темряву, де горів Т дев'яносто М. Той, що місяць тримав нас у жаху. Тепер він був лише купою металу, що диміла. Це був момент, коли ми зрозуміли, що навіть найсильнішого ворога можна перемогти, якщо є терпіння, точність і ті, хто вміє полювати. І хоча ми знали, що завтра буде новий день і нові виклики, ця ніч залишилася для нас символом того, що сталева машина не сильніша за людську волю. Полювання завершилося, і вперше за місяць ми змогли видихнути.
Ранок після тієї ночі був іншим. Ми прокинулися не від гуркоту ворожої гармати, а від тиші. І ця тиша здавалася неймовірно дивною, бо вперше за місяць не чути було гулу двигуна Т дев'яносто М, який завжди виїжджав на полювання вранці чи вночі. І ми довго не могли повірити, що це не сон. Коли сонце піднялося над полем, ми побачили чорний дим, що ще тягнувся із згорілого заліза, і зрозуміли – це кінець кошмару. Піхота ворога відійшла ще вночі, залишивши тіла і техніку, і наші розвідники підтвердили, що район спорожнів. У штабі була рідкісна для фронту атмосфера полегшення. Командир батальйону сказав: «Ми змогли. Це завдяки силам спеціальних операцій». Але самі спецпризначенці залишалися такими ж холодними і стриманими.
Вони зібрали своїх, перевірили пораненого, який отримав контузію, і почали готуватися до наступних завдань. Бо для них це була не перемога, а просто чергове полювання. Виконана робота.
Ми дивилися на них і думали, що, мабуть, тільки такі люди здатні перемагати машини, які здавалися невразливими. Танк, який місяць тримав нас у страху, тепер лежав обгорілий і мовчазний. І його башта, що так довго дивилася на наші позиції, тепер була розірвана вибухом дрона. Хлопці з розвідки підійшли ближче, щоб оглянути, і повернулися з новинами. Екіпаж не вижив. Усередині все вигоріло, танк більше не становив загрози. У штабі почали обговорювати наслідки, бо командування ворога точно не залишить це без відповіді. Т дев'яносто М «Прорив» був однією з найцінніших машин, і його втрата стане для них ударом. Ми знали, що тепер ворог може почати полювання вже на нас, шукати, хто і як знищив їхній танк. Сил спеціальних операцій зібрали докази, зняли відео з дронів, склали докладний звіт і все це відправили нагору.
Вони працювали чітко і спокійно, ніби знали, що кожна деталь важлива, бо від цього залежить не лише наша ділянка фронту, а й досвід для інших підрозділів, щоб показати, що навіть Т дев'яносто М можна знищити. Ми, прості піхотинці, ще довго обговорювали цю ніч. Кожен згадував свої відчуття, як чув команди у рацію, як чекав моменту удару, як бачив вибух і полум'я. І всі ми погоджувалися, що це була ніч, яку ми ніколи не забудемо. Дехто навіть почав сміятися, казав, що тепер у нас буде спокій. Але старші воїни нагадували, що на місце одного знищеного танка завжди прийде інший, і розслаблятися не можна. Проте факт залишався фактом. Ми довели, що можна перемогти те, що ще вчора здавалося непереможним. Ворог справді не забарився з відповіддю. Уже через добу по наших позиціях почали бити гради. Били хаотично, намагаючись накрити площу. Але ми були готові. Бліндажі витримали, а втрати були мінімальні.
Це виглядало як помста, спроба показати, що вони ще мають силу. Але всі розуміли, що це нервовий удар, бо головна їхня гордість згоріла в нашому полі. Командир сил спеціальних операцій залишився ще на кілька днів, щоб упевнитися, що район очищений і немає спроб повернути контроль. Вони проводили додаткові рейди, ставили нові міни, робили засідки, і ворог більше не ризикував виводити важку броню на цю ділянку.
Ми відчули, як лінія фронту трохи видихнула, бо зник той постійний тиск, той звук мотора, що переслідував нас у снах. Коли сили спеціальних операцій зібралися відходити, ми всі вийшли їх провести. Ніхто не робив гучних промов, просто короткі рукостискання і слова «дякуємо». Але в очах кожного було видно. Ми розуміли, що вони врятували не лише наші позиції, а й нашу віру. Після цього випадку ми почали дивитися інакше на війну. Зрозуміли, що навіть найсучасніша техніка не всесильна, якщо проти неї стоїть розум, терпіння і рішучість. У штабі зробили висновки, відправили звіт нагору, і вже через кілька днів ми почули, що наш досвід передали іншим батальйонам, щоб вони знали, як боротися з такими машинами. Для нас це було не просто знищення танка, це була перемога над власним страхом. Ми ще довго обговорювали ту ніч біля вогню. Кожен додавав щось від себе, і ці історії передавалися далі, ставали частиною нашої пам'яті. Дехто з хлопців навіть казав, що тепер він знову може спати спокійно, бо знає, якщо ще один Т дев'яносто М з'явиться, то йому знайдеться свій мисливець. І хоча війна тривала, і ми знали, що попереду ще безліч боїв, ця перемога дала нам те, чого ми найбільше потребували – віру в себе. Ворог і далі намагався кошмарити нас артилерією, але це вже не було тим самим, бо найбільш жахливий звук, який ми знали, звук гулу Т дев'яносто М, замовк назавжди. Ми розуміли, що війна – це не кінець одного танка, а щоденна боротьба, але в глибині душі кожен з нас носив ту ніч як доказ, що немає нічого неможливого.
І коли нові бійці приходили на позиції і питали про обгорілу купу заліза за лісосмугою,
ми розповідали їм історію про полювання. Про сили спеціальних операцій, які прийшли тихо, зробили свою роботу і так само тихо пішли, залишивши після себе не лише знищену машину, а й відроджену віру. Для нас це була не просто операція, а символ. І ми знали, що колись, після війни, ми будемо розповідати про цю ніч як про той момент, коли ми перемогли власний страх. І кожного разу, коли ми згадували цю історію, ми бачили перед очима той останній вибух, коли дрон влучив у башту, і полум'я вирвалося назовні, і темрява нарешті стала світлішою. Це був фінал полювання, яке тривало місяць, і яке закінчилося тим, що сталева машина, яка здавалася безсмертною, стала попелом. І хоча ми знали, що попереду ще багато битв, ця перемога залишилася в нас назавжди.